І особливо дата 25.01.25, .25, коли темнота хоче знищити щось добре, світле і позитивне на планеті Земля. Вхідний маневр, в тому числі, десь притягнути туди, якби увагу нашу, і тут навіть карта далі, що показує, що просування на жаль, але ще можливі. карта все рівно йде. Починається з боротьби. Потім є карта вже жертв. Потім поширення цього лиха стихій. Ну, передусім, карта не показує якихось звідти величезних наступальних масштабних дій, ну, це перше, що якби плюс. А є карта от, карта знань, кірка мечів. А тут більше таке як перегрупування і дослідження. Тобто, для чогось вони там збираються, щось вони там перегруповуються і вкотре ще є такий, якби обхідний маневр, в тому числі, десь притягнути туди, якби увагу нашу, від чогось відвести погляд. А дослідження я не виключаю, що десь, навіть напрямок що Чернігівської області, якісь заходи тих самих ворожих ДРГ, або створити видимі, що там щось формується і там треба наші війська тримати. Це може бути. Це може бути, але по розкладу повномасштабного якогось величезного наступу карта мені не показує. Така, знаєте, свого роду, як обманка, несправедлива обманка. От. Е Ну, по крайній мірі так знову ж таки. Я не можу цього стоїть гарантувати, але карта така, якщо ми дивимося період саме січня місяця, бо я плюс-мінус прогноз складаю до місяця часу, бо там далі знов ну, дивитися, Ситуація змінюється. А, якщо дивитись Сумську область, ще раз я тоді наголошую по Курському напрямку, мені не показувала карта, що наших протягом січня повністю звідти або й женуть, показувала карта, що там ситуація зараз може в рази загостритись. Але там, бачите, як і вони загострили наступальні дії, ну якби контрнаступальні, але і наші ще там ідуть теж деякі нові території, так якби знову захоплюють. Тому, виходить, там карта показує, що ситуація загостриться. І поки наші напрямку Курщини, то по Сумській області наступальних дій по енергії не читаються. А по обстрілах карта була погана. Що по Чернігівській області, і, на жаль, вже були там жертви по Чернігову теж. Що по Сумській області карти були погані? Що по Запоріжжю? Це один з областей, де дійсно випадав аркан смерті, і от вчора жахіття, яке сталося, і по гарячих напрямках найбільше це звичайно напрямок Покровський, Турецький, де ще можуть бути просування. Так само активізація по напрямку Купінському може бути того я так пам'ятаю. І по Курахівському напрямку зараз кілька карт просто витягнемо, бо я кажу, там в себе не продивився в прогнозі. Але там і так вже потім, навіть як я зробив прогноз, там потім вже було просування, вже Курахова захопили, наскільки по офіційних новинах, і тут навіть карта далі що показує, що просування, на жаль, але ще можливі. Єдине, що багато е, теж в прогнозі було таких, якби підказок, по-перше, числа. 3, 5, 8, 13, 15, 18 і там далі 23, 25, 28. Особливо до 20 числа. Ці числа йдуть особливо загрозливі для України. В плані чи обстрілів, чи терактів. Вчора 8 -е число, загроза по Запоріжжю. Ну, тобто, попередження є. Але з 20 числа, після офіційної інаугурації Трампа, все-таки воно якось ну, я не кажу кардинально і зразу, і все змінюється, але воно має динаміку все-таки до більш якогось, ну, як втихомирення, називаємо це таким словом, допоки він офіційно не є ще на посаді, оце от жахіті цей такий жестяк, я інше це не назву. Він буде продовжуватись і буде йти по І що вони сьогодні вони будуть захоплювати? І по Кураківському напрямку. Ще просування ворожі все рівно можливі. Там взагалі теж йде карта, якби загроза оточення, тут також аркан смерті. І головне, щоб якщо вже так, наших вдалося звідти вивести, щоб не було знову якогось котла або щось, бо така загроза там зараз є одна з найбільших. І от, і от така ситуація: тобто, глобально порадувати не ще чим. Доки от вже прийде хай Трамп офіційно до свого президентства. А тоді вже будемо дивитися, яка буде ситуація, бо новини з кожним днем змінюються. Я недавно робив теж прогноз, чи вже є якийсь конкретний там план, узгоджений чи щось. Навіть як Трамп заявляв: а якби Україна не була в курс НАТО, чи це би щось змінило, і не було б війни, не змінило би. Була би якась інша причина, але війна би була. На жаль, і взагалі, і взагалі, ціль тої війни не так ну родну, тим всеки копали нематеріальне, це все так. А тут є духовний аспект, енергетичний аспект. Коли темнота хоче знищити щось добре, світле і позитивне на планеті Земля. От це такий перший аспект. І там, теж по розкладах останніх моїх немає ще чітко, конкретно узгодженого плану по Україні. Він вимальовується з кожним днем він стає все конкретнішим. Дуже важливий період і дата зараз це з 20 січня до 29 січня. І особливо дата 25.01.25. .25. Чи є конкретно в, цій, ем, в цих пожежах якась людська рука? Ну, давайте подивимося. Е, ви знаєте, якось так дуже цікаво є по картах співпадіння, тому що Ну, так якби з одної сторони, воно і показано як природне лихо все-таки, да? яке от карта руйнації, і карта, яка навіть в мірів, от карта покарання від вищих сил. Ну, таке покарання, таке добре покарання, да? за щось. Але що саме цікаво з іншого боку, без якоїсь, в тому числі, участі людської руки, не обійшлося. Саме цікаво, що це таке? Давайте, може, щось детальніше воно покаже. Давайте. Тому що дійсно, ці величезні масштаби, навіть те, що мені там десь по інформації підтягують, якісь там чи в Тіктосі, чи в Ютубі такі от ну, інформаційні ролики. От. І навіть я десь таке чув, що вроді як звинувачують, що Україна винна, бо вони віддали нам якісь там системи для Ага, України. Ну, ну, У світі винувата Україна. Україна но... Чесно, я так то послухав я думаю, і, а тут же чим Україна винна? Тут бачите, як йде карта. Ну, в дійсності, там щось не обійшлося без людського втручання повною мірою. Просто це не мало бути, як кажуть, таких масштабів. Взагалі йде карта, що якось так ситуативно нашкодити конкретній ділянці землі. І тут є карта такі, якісь, як розбірки. Хтось може щось і не поділив, то таке питання. Комусь, можливо, там якісь. Земельні участки були потрібні. Знаєте, як часто буває, комусь вони потрібні, а люди з'їжджати звідти не хочуть. Так? Ну потрібно зробити щось таке, щоб або люди самі в'їхали, або там нерухомість обестцінила, щоб потім це за копійки забрати. Тому от і без якихось маніпуляцій не обійшлося. Але не передбачалося, що воно просто вже через природні певні умови піде далі і настільки буде масштабним. Я би сказав так. Я не можу це відсутсько стверджувати, знову ж таки, але карта все рівно йде. Починається з боротьби, потім є карта жертв, потім поширення цього лиха стихій і карта дослідження, що так природні умови цьому посприяли, б, якщо сухий клімат і багато взагалі сухого, що може легко займатися без питань. Ну, першопочатково, чомусь є оцей десь людський слід, який це починає. Комусь, знаєте, кажуть, і вигідно, щоб це було. І плюс природній фактор, який це тільки масштабував. А зараз, до речі, ще навіть і карта показує, що це ще не завершення. Тобто, це навіть якщо брати з тим, що якби і наслідки, і такі, то можуть бути ще якісь, якби чи вогневі спалахи, це ще йде періодом такий гострий, найближчий від 3 до 9 днів. Що <смітність> воно ще якось може, отак, от десь там оці, кажучи, і, Як кажуть, ці очаги, там, де от воно запалюється, можуть uh -huh. ще відновлюватися. Тому тут ще від 3 до 9 днів карта прямо ну, гостра-гостра йде. Ну і само собою, наслідки це. Ж, і ну, там навіть знімки супутника, там жахливі кадри. Воно да, ну, та, ну знищує та, та, все. Це і нерухомість, і плюс питання ну повітря. Скільки то всього токсину пішло? Питання повітря, того всього попілу, то всього попилу, то й в той гарі, це ж горить все підряд, і, і природні матеріали, і всякі хімічні, ну і пластмаси, бо знає що тому насправді там доброго дуже мало є. І потім ще тривалий час, то теж треба буде ще наслідки ліквідовувати. Але ще три три і від трьох до дев'яти днів це гостро. Тому навіть хто там ще знаходиться чи перебуває, це Прям треба дуже на то зважити ту інформацію і зайві раз ще не ризикувати навіть туди, десь повертати, щоб в тому напрямку вирушати, щоб не наткну, не наткнутися на якусь більшу загрозу. Ну, перше, що мені пішло, що це більше, ну, перше, що пішло взагалі, що це більше історія внутрішня. ти кажу, коли є якісь ті, хто хочуть щось там забрати, купити, може хто там ну, місцевий, може якісь історії від людей почути. Бо це, наприклад, питання якоїсь, якогось магната, якоїсь там компанії, якихось таких людей, які далеко ну, зрозуміло, не бідні, Там, мільярдери, а може ще там хтось, і, власне. При тому, знаєте, як воно йде цікаво, що воно йде таким якимось як півколом, і от як навіть по показують, що ті от, от я кажу, той очах цього загоряння, він є в кількох таких якби, точках. Тобто одночасно воно з'являється, наприклад, там в п'яти різних точках, і воно йде таким півколом. Ну Якщо би це природньо, то воно природньо десь в одному ну, виникає і поширюється. А тут, виходить, чому масштаб? Тому що воно виникає так би, в кількох різних точках, і воно тоді, виходить, ще між собою з'єднується, і тоді вже йде отаким от масштабом. Тому це якось, як мінімум, дивно, де воно могло так прям природньо, от в таких кількох точках самого так, от ні з того, ні з цього загоріти. А взагалі офіційна версія яка? Бо я ще, я, чесно кажучи, не вичитував.